Всім привіт, вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Василь. Знаходжусь сьогодні на Луцькому авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, хто не має часу, бажання, можливості самостійно шукати, можете звертатися до нас, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати, друзі, наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Audi к'ю п'ять. По опису це шістнадцятий рік, сто вісімдесят три пробігу, два і нуль бензин, повний привід, звісно, чотирнадцять двісті ціна за автомобіль. Контакти тут, він-код обов'язково показую. Це Америка, потрібно аналізувати. Пошкодження обов'язково. Значить, по салону чорний шкіряний салон, панорамка є. Так, парктроніків не бачу, камер не бачу. Більше уточнюйте у продавця. Mazda сі ікс п'ять. Досить часто у нас замовляють. Так, що ми маємо? Значить, сі ікс п'ять Grand Touring, тринадцятий рік, два і п'ять бензин, двісті сорок пробіг, одинадцять дев'ятсот вартість автомобіля. Контакти бачимо. Так, салончик шкіряний, є люк. Renault Duster. Так, Дастерок. дев'ятнадцятого року випуску, один і шість газ, бензин. Е, так, передній привід, є форкоп, двісті двадцять два пробігу, тринадцять сімсот п'ятдесят вартість за автомобіль. Пишуть, не фарбований.
Такий салончик, форкоп. Вже на реєстрації. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Audi к'ю сім. Авдюшечка семимісна, дванадцятого року випуску, три і нуль дизель, двісті тисяч оригінального пробігу, повністю обслужена, ціна договірна. Контакти ось тут, він код також покажу. Такий апарат. Audi це Audi, друзі. Тут хто би що не говорив. Шкіряний салончик. Кого цікавить, телефонуйте. Mazda сі ікс сім. Дев'ятий рік, два і два дизель, повний привід, двісті одна тисяча пробігу, акустика Bose, десять п'ятсот по вартості. Контакти бачимо. Є передні парктроніки, шкіряний салончик з форкопом та парктроніками. Так, друзі, бюджетний кросовер Chery Tiggo, чотирнадцятий рік, вісімдесят два пробігу, один і вісім газ, бензин, механіка, ціна п'ять тисяч сімсот доларів. Бачимо контакти. Цього року вперше бачу таку машинку. Салон, звичайно, тканинний, коробка, бачимо, автоматична. Dacia Duster. дев'ятнадцятий рік, сто вісімдесят два пробігу, один і п'ять дизель, чотирнадцять чотириста п'ятдесят доларів. Бачимо контакти. Тканинний салончик. Кого цікавить, телефонуйте. Hyundai ай ікс тридцять п'ять. Значить, чотирнадцятий рік, один і шість бензин, двісті чотирнадцять пробігу, ціна дванадцять сімсот п'ятдесят доларів. Бачимо контакти. Так, комбінований салончик, клімат-контроль, коробка механічна.
Renault Koleos. Так, Ренушка, п'ятнадцятий рік, два і нуль дизель, сто п'ятдесят сім пробігу, чотирнадцять п'ятсот доларів. Сертифікат є. Контакти тут внизу. Бачу, є сервісна історія. Темно-коричневий колір. Клімат-контроль, шкіряний салон. Гарна машинка, кого цікавить, телефонуйте. Так, Peugeot три тисячі вісім. п'ятнадцятий рік, двісті вісім пробігу, один і шість дизель, автоматична коробка, ціна одинадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Бачимо контакти. Так, кого цікавить, телефонуйте. Hyundai Tucson, дві тисячі шостий рік, два і нуль бензин, сто сімдесят дев'ять пробігу, ціна шість дев'ятсот п'ятдесят. Бачимо контакти. Так, шкіряний салон. Кого цікавить, телефонуйте. Audi к'ю п'ять. Так, мабуть, найчастіший наш запит від влас-, від замовників, це шістнадцятий рік, два і нуль бензин, чотирнадцять дев'ятсот по вартості, двісті сорок сім пробігу. Тут контакти. Він-код фіксую. Mazda C X п'ять. Значить, тринадцятий рік, два і два дизель, сто дев'яносто три пробігу, п'ятнадцять тисяч сто доларів. Бачимо, так, контакти є. Такий шкіряний салончик. Більше інформації уточнюйте у власника. Kia Sportage. Значить, одинадцятий рік, два і нуль дизель, автоматична коробка, двісті тисяч пробіг, ціна п'ятнадцять тисяч сто доларів. Повний привід, контакти бачимо.
Так, шкіряний салончик з форкопом. Peugeot три тисячі вісім. дванадцятий рік, два і нуль дизель, сто сорок пробігу. Ціна десять двісті п'ятдесят. Тут бачимо контакти до власника. Так, по салону я вже нічого не покажу.